Ой, привіт, сусідка.
Привіт.
Ой, а я оце думаю, підійду до тебе, щось давно не бачила. То кожен день на городі дивлюсь, така ото ти в розовому купальничку, красивому такому, то сапаєш, то копаєш. А це вже 4 дня виглядаємо з Толею. <laughs> А тебе щось нема й нема. Думаю, боже, а де це ж Люська в своєму купальнику не виходить? Ти сьогодні не будеш виходити на город, ні?
Та ні, я вроді все так переробила, трошки в мене перерив. Отдихаю.
О, а може ти подумаєш, може сьогодні вийдеш там в купальнику? Не?
Так а що ти хотіла?
Та понімаєш, Люська, поки ти там ото в купальнику сапала, все, тільки половину забора поставив, понімаєш? А оце ти щас не виходиш і що тільки? Робота вся стоїть, забор не робиться, не ставиться.
Так і купальник у мене порвався.
Люська, проблему нашла, ти що? Та я тобі завтра куплю два купальник, три куплю, та, куплю чотири. А якраз за 4 дня він буде поставить забор. Ото куплю тобі чотири купальника. Кожний день будеш в разному купальнику. От знайшла проблему. Люська! Ай!